Сьогодні ми будемо виконувати шов голка вперед. Для цього нам необхідні картон шириною 10 см, довжиною 20 см, лінійка, олівець, нитка та голка на магніті. Тож почнемо. Для початку зробимо розмітку. Ми на картоні накреслимо лінію вздовж всього картону, трішечки відступивши сантиметр справа та сантиметр зліва. Робимо розміточку. Там, де нулик в нас, через кожен сантиметр робимо міточку. Це будуть наші отвори, де ми будемо прошивати. Все, мітку ми зробили. Далі нам необхідна голка з ниткою та магніт. Відмотуємо з катушки приблизно 50 см нитки. Вправляємо нитку в голку і зав'язуємо вузлик. Для цього два рази обмотали навколо пальчика та потихеньку знімаємо. Закріпили ногітком і протягли. Ось наш вузлик готовий. І протягуємо ниточку, вирівнюючи її. Нам необхідно також пронумерувати наші отвори. Пишемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. 20 отворів. Для зручності нам необхідно зробити проколи біля кожної з позначки. Ось. Тепер почнемо шити. Вводимо голку в отвір з номером 1 та протягуємо нитку. Вузлик нам не дає далі нитці рухатись. З лицьового сторона вводимо голку в сусідній отвір. Ось. Також протягуємо. В нас вийшов один стібочок. Перегортаємо зі зворотньої сторони в наступний отвір з цифрою 3. Далі у нас отвір з цифрою 4. Далі в отвір з цифрою 5. А вийде у нас голочка з отвору з цифрою 6. І так до кінця. Поправляємо, якщо в нас ниточка чіпляється. Робимо голкою вхід в кожний наступний отвір.
Останній отвір і обов'язково закріплюємо ниточку. Проводимо голку під стібком. В нас ось такий один разочок, два стібка разочком. І ще раз голку під стібком та вводимо у коло, яке в нас виникло. Ось наш опинився вузлик, який не дасть нашій нитці кудись втекти. Відрізаємо голку з ниткою від картону, кладемо голку на магніт та милуємось нашими рівними стіжками. Рівнесенькі вони в нас вийшли, тому що ми робили міточку. Так само необхідно зробити ще 3 рядки. Повторюю, відступаємо 1 см від краю і 1 см з правого краю. І з'єднуємо ці дві крапочки. Ось у нас тут сантиметр. Так, і робимо міточки на кожному сантиметрі. Так, і не забуваємо зробити попередні отвори, щоб було зручніше. Просто проколюємо.
Так. І самостійно прошиваємо. Коли прошили другий рядочок, робимо третій. Від лівого боку відступаємо 1 см, робимо міточку. І від правого боку відступаємо 1 см, робимо міточку. І ці крапочки з'єднуємо між собою. Зараз буде завдання трішечки складніше. Ми також робимо розміточку кожен сантиметр. Але не пронумеровуємо його. Лише робимо отвори та прошиваємо самостійно лише по отворам, згадуючи, як ми прошивали вище. Ось ми з вами виконали все наше завдання. Три рядки рівнесенько, стібок до стібка зі зворотньої сторони та з лицьової. Стібочок до стібочка в нас рівнесенький. І ми зі зворотньої сторони можемо підписати назву цього шва. Підписуємо шов в лапках, голка вперед. Повторюю, цей шов так і називається голка вперед, бо голка завжди йшла вперед.